Тут теж є електроляда. Що в цьому комплект? А ні, навіть запаска повнорозмірна є в ньому. Да, не цей, не балон той, а запаска, домкрат, ключ, крюк. Все лежить. Це вже хорошо. Електроляда.
О, багажник
О, і тут бачиш?
Чистенький.
А там А ні, там було
А в тій грязний, да?
Ні, там інше.
зовсім інакше. Там було інакший багажник.
Подивися.
Тут є на такому, типу, вище, там такий ямі був, і запаски не було.
Угу.
Дивись.
Бо із-за того, що. Ага. Звері.
А дивись, і новенька запаска.
Цілий розплодник лабораторії.
Запаска новенька, бо ще навіть ніде не стояла,
Поховалися холодно, ну. Ну, то що запаска повнорозмірна, це хорошо.
ні? Тут от краще, ніж там той.
Бо бачиш, підлога вище ложиться, це якщо запаска є.
Ну.
Якщо нема запаски, вони типу за рахунок цього роблять типу, трохи більший багажник.
Домкрат.
А там того не було нічого.
Ну і воно лежить там внизу.
Так, оця кришка навіть тут твердіша кришка, там була м'якіша, вона лежала просто там.
Вони ложать Да-да, оце отакий варіант кращий.
Ні, то ота, я тобі казав, там багажник галімий.
Незручніше.
То скільки вони хочуть за то?
19, каже, поки що 19, але якщо безключові доступу, ну якщо поторгуватися, то я думаю, що ще щось можна трохи з нього збити. А пробіга, що він там? Да, 162.
Ну,
162. Ну, теж видно десь з якихось теплих країн, може італьянка, бо подогріва немає.
Підігріва чого?
Сидінь, італьянка, напевно.
Ага. Італянка тут треба нормально дивитися, бо там і там вони такі покоцані.
Ну тут ціла вся, бачиш, нічого немає.
Ну, то навіть ціліша, ніж там.
Надо тільки міряти лак, дивитися, щоб не було ніяких шпакльовки, щоб не було, саме головне. Бо з Італії то часто можуть бути з подкрасами. Ну, пробіг зато хороший. Пробіг реально хороший.
Гака нема, так?
Повнопривідна чи ні?